Сьогодні на огляді дві новинки від Vitals – Ra тридцять шість п'ятнадцять N C та Ra сорок два шістнадцять N C. Один для класичних задач, другий справжня відбійна машина. Погнали! Vitals Master Ra тридцять шість п'ятнадцять N C – це класика. На S D S плюс, потужність тисяча п'ятсот ват, сила удару шість джоулів. У бетоні бере тридцять шість міліметрів. Ідеально для монтажників чи ремонтників. У комплекті постачання пластиковий кейс, в якому перфоратор з трьохметровим кабелем, набір сверл від восьми до дванадцяти міліметрів, комплект зубил із лезом та загострений, ключ спеціальний, насадка для збору пилу під час сверління стелі, туба з мастилом, запасні електрощітки двигуна та обмежувач глибини сверління. Це не просто дриль, це вже серйозний інструмент. А ось Ra сорок два шістнадцять N C. Це вже зовсім інший рівень. Потужність тисяча шістсот ват, удар дванадцять джоулів, це вже S D S Max, тобто зовсім інший калібр. Цей апарат бере бетон як масло. Підійде для демонтажу, пробивання отворів під канали або комунікації. І все це з муфтою безпеки та підшипниками C and U. тридцять шість п'ятнадцять легший, точніший, підходить для побуту і професійного монтажу. сорок два шістнадцять важка артилерія, де треба сила й глибина. Обидва з гумовим кабелем, надійними підшипниками, зібрані під роботу, а не для полиці. Якщо працюєш із бетоном, ці хлопці точно для тебе. Посилання на ці моделі під відео. Став лайк, якщо хочеш тест на відбій. Або пиляємо стіну на повну. До зустрічі!